Бачите, яка прекрасна команда. З такою командою і справилися. От, всі необхідні надання медичної допомоги, яку потребували на той час, ми виконали перед містом і містянами. От, тому що прекрасно працювала команда лікарні, за що я їм дуже вдячний. Думаю, вдячні наші пацієнти. От, і ми взагалі більш-менш всім забезпечені. Гарячих необхідностей, таких, як ще хто потребує, у нас немає. Але, в принципі, лікарні потребуються і знеболюючі препарати, от, і дезінфікуючі, і перев'язувальний матеріал, там препарати. Зараз амбулаторно йдуть пацієнти, які потребують препарати для зниження артеріального тиску.
Ні, нам треба такі сильно сильні знеболюючі, ін'єкційні післяопераційних хворих, щоб ми змогли знеболювати.
Ін'єкційні препарати.
Особливо, ну, перші дні, звісно, воно було дуже важко, коли перевозили поранених, і тоді дійсно так була така дуже велика потреба в цьому, дуже велика потреба. Ну, а тоді більш-менш так, благодаря волонтерам воно трохи стабілізувалося, трохи. Ну і зараз трохи підвозять, ось ви бачите, привезли ще перев'язочний матеріал. Це нам привезла Національна гвардія Чернігова, так сказати, ну, ми дуже так тісно з нею співпрацюємо, тому що ми їх і оперували, і їх і осколки доставали, і вони до нас і на перев'язку приїжджають, так ми трохи їм допомагаємо. Вони ось що їм там привезли, бачите, так сказати. Ну, Віктор Іванович, я добавлю трошки, загальна, бо вони ж питають, загальна потреба. Якщо можна, хто на третю міську лікарню, ну, у нас зараз дуже велика така проблема, у всіх, так сказати, іде загострення виразкової хвороби шлунка і дванадцятипалої кишки. Якщо у кого є можливість дати нам ендоскопи для діагностики і лікування гастроентерологічних хворих, ми з радістю приймемо. Ми з дуже з великою радістю приймемо.
Скажіть, будь ласка, хто ви, як вас звати?
Ну, я виконуючий обов'язки за хірургічним відділенням Степаненко Олег Віталійович. Це наша старша медсестра операційна. Ось ідуть всі наші лікарі, хірурги, які залишилися тут. Ви можете їх зняти. От, покажіть їх, будь ласка. Ось, покажіть. Це наші всі хірурги. От, це наш головний лікар Віктор Іванович, так сказати. Так що підходьте, підходьте.
Здрасте.
Не лякайте.
Добрий день, вас вітає SPILNO ТВ. Скажіть, будь ласка, як ви справляєтеся з олігархією?
Справляємось.
Чи важко?
Ну, було важко, зараз вже легше.
Как и всем, а где сейчас легко?
Тримаємося. Все буде Україна.
Я ще попрошу, от, зніміть, будь ласка, де ми готували їжу. Бачите?
Коли не було
Коли не було ні електроенергії, ні води, Ні тепла, нічого не було.
ні води, тепла.
Полевая столовая.
Да. Слава Богу, що ліс рядом. От, так, поэтому, бачите, вичистили, що ні гілля навіть немає. Вичистили все, що тільки можна.
Чисто так, не надо вже, не перегибайте, не перегибайте.
От. Так що, в принципі, харчування є, медикаменти певною мірою є, от, колектив, перш за все, є. От, так що невідкладну допомогу ми надаємо містянам. І думаю, що ці питання, які до нас поставлені, які завдання поставлені для лікарні, вона виконує в повному обсязі. Так що всього вам найкращого, будьте здорові, бережіть себе.